п'яте березня. Вівторок. Животворна сила слова. Бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, живим Божим Словом, що перебуває вічно. Перше Петра один, двадцять три. Одного з найбільш життєрадісних і бадьорих людей, яких я будь-коли зустрічав, звати Роберт Вонг. У мене була можливість поговорити з ним, коли я летів до Гонконгу. Він розповів мені дивовижну історію про те, як п'ятнадцять років провів у комуністичній в'язниці. До тюремного ув'язнення його засудили за те, що він займався християнською пропагандою. Перші чотири роки Вонг провів у в'язниці суворого режиму, без права на побачення. У наступні чотири роки його родині дозволили відвідувати його один раз на місяць. Кожний візит тривав не більше п'яти хвилин. Коли він розповідав мені про це суворе випробування, я був вражений тим, наскільки життєрадісною та позитивно налаштованою була ця людина. Я не побачив у Роберті ні гніву, ні люті. Складалося враження, що ця людина випромінює дух Христа. Чому? Мені стало цікаво, що ж допомогло йому зберегти в собі цей дух протягом тривалих років ув'язнення? Вонг відповів на моє запитання. Він розповів, що до ув'язнених ніколи не зверталися на ім'я, кожному привласнювався номер. Цей прийом був частиною зусиль, спрямованих на стирання індивідуальності в людині. Одного разу, прогулюючись у дворі в'язниці, Вонг почув, як охоронець покликав «Ув'язнений номер сто п'ять». Після цього випадку з невідомої причини це число ніяк не виходило з голови Роберта. І раптом він згадав, що номер сто п'ять – це номер одного з його найулюбленіших гімнів у китайському загальному збірнику пісень. Цей псалом називався «Біблію дайте». Один раз на місяць йому дозволялося написати сім'ї невеликого листа, в якому мало бути не більше ста китайських літер. Наступного разу, коли настав час писати листа, Вонг закінчив його, поставивши в кінці число сто п'ять. А під час наступного візиту рідні, здогадавшись, що означає число сто п'ять, змогли передати йому Біблію. Я ніколи не забуду, як Роберт Вонг сказав мені, саме вона допомогла мені зберегти цей позитивний, радісний дух. Боже Слово допомогло йому не здатися. До того, як одержати Біблію, він подумки знову і знову повторював тексти, котрі пам'ятав. Однак тепер ця дорогоцінна книга була в його руках. У такий спосіб Роберт Вонг відчував реальну присутність Бога, котрий допоміг йому зберегти бадьорий дух протягом усіх років ув'язнення.
Біблія володіє неймовірною животворною силою. Святий Дух, звертаючись до нас зі сторінок Святого Письма, перетворює наше життя. Боже Слово зміцнює нас під час випробування. Воно дає нам силу долати перешкоди, які ставить перед нами життя. Воно підбадьорює нас у часи розчарування. Воно надихає нас за важких обставин життя. Воно виліковує наш душевний біль. Слово Боже – духовний хліб, який живить наші душі. Матвія чотири чотири. Це жива вода, котра тамує спрагу знемагаючої душі. Івана сім тридцять сім. Це світло, що світить у темряві та вказує нам шлях. Псалтир сто дев'ятнадцять сто п'ять. Роберт Вонг черпав дивовижну силу з Божого Слова. Те саме можете робити і ви. Я закликаю вас виділити сьогодні тридцять хвилин спеціально для того, аби просто поміркувати над животворними уривками зі Святого Письма.